Значить, поїхали. Що таке перепідключення твого чоловіка, коли ти міняєш свої вібрації? Тобто, коли ти починаєш робити поклони, практику поклонів, практику подяк, практику певної молитви, ти перепідключаєш чоловіка. Що це означає? Тобто, якщо до цього він харчує, що таке енергія? Тобто, якщо ти, наприклад, в печалі, засмучена, тебе щось нервує, дратує, ти, ну, там, якась така почуття провини, то чоловік харчується ось цією енергією з тебе. Та? І, в принципі, йому все зрозуміло. Тобто він отак приходить, отак себе поводить і отак з тебе бере цю енергію. Коли жінка починає казати «ні» і починає очищатися, це коли в брудну енергію, таку, та, якби темну, ми починаємо лити чисту воду. Та? Спочатку є відчуття, що в тебе нічого не міняється. Тобто ти робиш поклони, ти робиш якісь там молитви, та, але ніби нічого не міняється. Тільки ще гірше стає. Чоловік ще більше психує, ще більше до тебе якось свариться, то він хоче, щоб ти працювала, то не працювала, то ти сиди з дитиною, то не сиди, то ти будь тут, то їдь. Коротше, та його так колбасить, ти така, блін, ну чувак, як тобі вгодити? Це говорить про те, що в нього йде перепідключення, тобто твоя чиста вода починає вимивати оту, ну, тобто, якщо так взяти експеримент такий, та, поставити темну воду мутну і почати туди лити світлу воду. Та? І оті всі поклони, молитви, певні практики, подяки, це якби та світла вода. І вона це все отак от вимиває, щоб в один момент, та воно все почне виливатися, та, виходить. І виходить воно через те, що в тебе там може розбитися телефон, в тебе може, я не знаю, там захворіти мала, чекай, дай договорю, дай вже все розкажу, дай, дай. Захворіти мала, може бути, я не знаю, там техніка починає горіти, починає відбуватися якісь такі, кажуть, дива. Значить, починає, от, там, дитина може захворіти, техніка починає горіти вдома, наприклад, там щось вибивають лампочки якісь, щось перегорає, стакани, посуд б'ється просто пречудово, б'ється, всякі такі штуки, ключі губляться. Тобто йде така перебудова. І все, що зайве було енергетично вже напитано от тим, що не треба, воно якби іде, та? А дитина, що температура, бо вона якби в неї має оце перегоріти оті всі такі ну, зайві емоції, зайві програми. Тобто дитина теж очищається, та? Бо вона під'єднана до мами. Якщо в мами програми це більше не працює, дитина починає температурити, і це все проходить в дитини. І от тепер сама магія починається тоді, коли жінка це все-таки проробляє, там 21 день, 7, ну в когось 7, в когось 21, в когось 40 днів, та, оці штуки. Вона проробляє, і магія починається тоді, що До цього в жінки були негативні емоції, і чоловік якби ними харчувався. Підійде, в неї почуття провини, вона приходить, от я там відчуваю себе то-то, то, це погано, так погано. І він такий раз, ніби там її якби пожалів, побув її героєм, але водночас та зарядився від неї, якби від того, що їй от недобре. Коли жінка переробляє ті всі поклони, їй вона починає себе краще почувати, розуміти, що вона хоче, побачити, хто її дурить, хто їй розповідає, як жити, всіх отих аб'юзерів починає скидати. Та вона така, знаєш, типу, якби так встає з землі, так плечі розрівнює. І дивися, магія в чому? Саме цікаве. А якщо чоловік підкатує до неї якимось, типу, аб'юзом, звинуваченням, типу, ти така сяка, або почуттям провини, або почуттям покарання якогось, та, що типу, ти не так робиш, я там тобі чогось не дам, там. Він все, він не може від неї заряджатися. Тобто функція заряджатися через її негативні емоції більше не тобто заряджатися через її страх, та, бо що таке маніпуляція, аб'юз і покарання? Та? Тобто він і на тебе страх іде, і ти така упс, і раз, і ти його заряджаєш. Все, це перестає працювати. І він може заряджатися тільки тоді, якщо він принесе тобі чай, я не знаю, там дасть гроші, щось подарує, тільки якщо він починає поводити себе як чоловік, який піклується про свою дружину, то тільки тоді, коли він проявляє піклування, він може зарядитися тою енергією. Якщо він іде по старій схемі,